Ця неділя припадає на посвяття Преображенню Господню. І вчора ми читали відповідні стихіри, тропарі присвячені цьому святу, цьому продовженню свята. Преображення. Там говориться про те, що кожен з нас мав би преобразитися разом із Спасителем Ісусом Христом. Тобто в чомусь уподібниці йому, щось подібне взяти на себе, сягти такої духовної. Висоти, яка виявляє себе в той день преображення в тому, що змінилося його обличчя, змінилося його одяг. І сяй він, як світло, як сонце, яскравіше снігу. І кожен з нас може поставити перед собою питання, чи це можливо? Чи можу я по-справжньому наслідувати Христа і здобувати такий високий стан душі, життя, існування в цьому світі? Насправді ми повинні прагнути неможливого. І коли ми бачимо в Євангелії чи в діяннях апостолів, чи в життях святих, явлення чогось над природою, нам треба взяти це як заклик. Прагнути неможливо того, що перевищує людські сили, того, що здається недосяжним. Треба цього прагнути. Треба в це вірити, знаючи, що віра це те, що обов'язково пов'язане із прагненням. Я вірю в те, чого прагне моя душа. Я настільки прагну, що вірю в це, як в дійсну реальність, яка ще хіба не здійснилася. Вона може здаватися неможливою. Вона може здаватися надприродною, але вона є предметного прагнення і моєї віри. Ми з подібним зустрічаємось сьогодні, читаючи недільне Євангеліє про те, як Петро пішов по воді. Хіба це з точки зору фізики можливо? Ні, неможливо. Але спаситель іде. До них через море, бурхливими водами, до лаєнчих вирів. Він сидим. І Петро каже, Господи, якщо це ти, звели мені, щоб я йшов до тебе. Звели мені, насправді, щоб я уподібнився тобі. І мав можливість робити те саме, що робиш ти зараз, а можливо і потім. Насправді в історії церкви і в долі Петра все це здійснилося. Йому прийшлося робити те саме і зазнати того самого, що робив і зазнавав Христос. І він зараз пішов. Але хвилі високі. він перелякався і почав через це потупати. Христос протягнув йому руку і спитав, чого ти засумнівався, маловіри. Отак От простягає руку Христос до нас з вами. І кличе іти всупереч всім законам природи, туди, куди він кличе. Він кличе до неможливого. І ми раз у раз стикаємося з тим, що наше життя ставить перед нами такі завдання, що вони здаються абсолютно неможливими, нездійсненними, недосяжними. Але ми покликані до їх виконання. І ми повинні прагнути їх виконання цих завдань. І через це ми повинні не впадати в маловірство, а розуміти, що я повинен уподібнитися. І я вірю, що це здійсненно. Я зможу це осягнути. Бог зі мною. І міцною є моя віра, бо міцним і непохитним є моє прагнення. Я так сильно прагну, що це не може не здійснитися. Щоб з нами не відбувалося, ми. Можемо і повинні в нашому житті і в буденному, і в небуденному, в духовному і в громадському, в житті людства і в житті народу, розуміти і бачити, що перед нами можуть бути і часто бувають, і обов'язково ще будуть завдання, які здаються нам неможливими, нездійсненими, недосяжними. Але покладена на нас відповідальність, покладено на нас завдання. І все тепер залежить від нас. Якщо буду прагнути, я здійсню все те, що на мене покладено. Якщо буду мати міцну віру, я зможу, зберігши ту віру, здійснювати покладене на мене завдання. Христос покликав мене. Якщо я хоч трошки засумніваюся, Він простягне мені руку, Ми, мені треба пам'ятати, що Він не дасть мені загинути, якщо я виконую його завдання. Він простягне руку. Я не потону. Я все одно не в цей день так далі обов'язково виконую те, що на мене покладає мати міцне прагнення, міцну віру. І Бовсіму. І рука його і тримає.